Як вилікувати гастрит? Дієта та лікування. З вами лікар-дієтолог Катерина Пашко. Це моє нове відео на каналі. Дуже рада вас всіх бачити. Як ваші справи? Сьогодні ми будемо говорити про таку поширену проблему, як гастрит. Багато людей може навіть не знати, що у них є гастрит. Тому сьогодні розкажу і про діагностику, і про лікування, і про непотрібні дуже часто аналізи, які призначає гастроентеролог, і про препарати, які дуже-дуже нашкодять вашому здоров'ю. Тому що гастроентерологи зараз, вони, як це можна сказати, вони неправильно лікують, тому що не розуміють частково фізіологію і ще й більше погіршують ваш стан. Тому підписуйтесь, будь ласка, на мій інстаграм, там завжди щось цікавеньке і можна більше зі мною познайомитися. Підписуйтесь на мій YouTube, залишайте в коментарях ваші питання, ставте дзвіночок, щоб не пропустити мої наступні відео. І поїхали! Які можуть бути ознаки гастриту? Ну, по-перше, це може бути болі якісь, які виникають у вас після їжі, тому що слизова запалена, або це може бути здуття. Здуття може коли бути? Воно може бути через деякий час після того, як ви поїли, і це, скоріше за все, не гастрит, а панкреатит. А от коли у вас є здуття зразу після їжі, тому що перше, куди потрапляє їжа в резервуар, це шлунок. От тоді ми більше можемо думати про гастрит з порушенням кислотності. І дуже часто печія – це також ознака гастриту. Але хочу отут звернути вашу увагу, що дуже часто люди думають, що в мене гастрит з підвищеною кислотністю. Але це найчастіше не так, тому що з віком ми пам'ятаємо, що у нас активність всіх органів, вона зменшується. І у нас знижується кислотність, тому що ферменти перестають синтезуватися, соляна кислота вже не так активно виділяється, і pH її стає не такий кислий, як нам потрібно. А що роблять гастроентерологи? От ви приходите і кажете їм: доктор, в мене важкість в шлунку, в мене здуття, в мене тут болить. Що він робить? А ви ще кажете, у мене печія. Він призначає вам інгібітори протонної помпи, тобто омез. І що виникає далі? У вас, скоріше за все, і так низька кислотність, і він вам ще її більше гасить, і тому у вас на фоні гастриту починається що? Ще у вас не засвоюються білки, у вас не засвоюється залізо, у вас йде процеси гниття, тому що білки не перетравлюються. Отакі препарати, як омез, там, чи нольпаза, чи що там, це категорично не можна, тому що вони будуть зменшувати вашу кислотність ще більше. Якщо у вас є постійна печія, печія – це теж така дуже поширена проблема, і багато вважають, що якщо в мене є печія, то це означає, що в мене висока кислотність. Це не так. Що зараз я уважно слухайте, пояснюю. Печія. У нас є кислота в шлунку, і коли вона достатньо адекватна, правильна кислотність, нормальна, то вона стимулює м'язеві сфінктери в шлунку і таким чином, не даючи вмісту шлунку потрапити в стравохід. Тому що у нас в стравоході і в шлунку різний епітелій, тобто різні тканини. І от коли вміст шлунку потрапляє в стравохід, виникає відчуття печії. Чому? Тому що сфінктер не змикається. Це не пов'язано з тим, що у вас висока кислотність. Навіть нормальна кислотність для епітелію стравоходу буде агресивною. І що робить людина? Вона приймає рені, ще більше гасить вашу кислотність, приймає омез, таким чином заганяючи себе ще в більші проблеми. Що ми робимо? Якщо у вас є болі в шлунку, ви не можете там нормально харчуватися, вам потрібна дієта. І наша задача зараз залікувати слизові, щоб прибрати запалення. Це можна зробити за допомогою препаратів або за допомогою, ну, точніше, не або, а і за допомогою препаратів, і за допомогою їжі. Самий простий народний метод – це льняний кисіль, тобто ми заварюємо насіння льону і там за 20 хвилин перед їжею ми вживаємо льон. Далі, більш такі <laughs> сучасні методи і більш ефективні – це цинк L-карнозин, оцей, беремо його і приймаємо. І ще можуть бути такі комбіновані препарати, наприклад, як L-глютамін, і там також буде в цій самій баночці, там також є препарат цинк L-карнозин. Також ми можемо додавати корінь солодкий. Корінь солодкий взагалі така класна штука і супер працює навіть від печії, хоча це її не основне призначення. Ми можемо також за півгодини до їжі приймати корінь солодкий або ось цей комбінований препарат приймати на iHerb. Ми повинні заживити слизову. І пам'ятаємо з нашого відео про підшлункову залозу, що всі проблеми найчастіше йдуть комбо. Тобто у вас може бути і панкреатит, і холецистит, і гастрит. Тому нам потрібно працювати як єдина система. І перед тим, наприклад, як працювати зі нашим жовчним, що теж є необхідною ланочкою в лікуванні всіх проблем, ми повинні пропрацювати слизові. Отже, приймати там або, наприклад, лляний кисіль, або G-рельєф, або цинк-елькарнозин, або можемо, якщо маємо реально серйозні проблеми, то все разом. Тому що висока кислотність завжди буде змінюватися низькою кислотністю. Навіть якщо вам колись поставили діагноз, що у вас висока кислотність, по-перше, дивіться, от зараз теж дуже уважно слухайте мене. Коли вам робили, наприклад, діагностику фіброгастроскопію, вам взяли там шматочок на біопсії і поміряли там pH. Під час стресу у нас може підвищуватися кислотність. Тобто у нас може бути вона збільшена якби синтетично, тобто тому що ми нервуємо, у нас збільшилась кислотність, це нормально. І по-друге, що під час цієї процедури ми взяли лише в одному місці. Тут може бути сильно підвищена кислотність, а в іншій частині шлунку може бути знижена кислотність. Тому це не є діагностично інформативно. Як перевірити кислотність? Кислотність ми можемо перевірити дуже простим методом з бетаїн-пепсином. Це БАД, отакий от, він продається на iHerb. Ми можемо його додати після того, як вже відчули, ну, точніше, прибрали якийсь гострий період. Ми залікували слизові, тоді вже можемо робити тест на кислотність. Що ми робимо? Ми беремо за 20-30 хвилин до вживання м'яса, риби чи яєць, тобто білків, тому що в шлунку перетравлюються саме білки, беремо, приймаємо одну таблетку бетаїн-пепсину. І далі що ми робимо? Ми чекаємо на реакцію. Якщо у нас кислотність нормальна або підвищена, то буде зразу відчуття печії або деякого дискомфорту. Це означає, що у вас нормальна кислотність. Або якщо ви з'їли бетаїн-пепсин і нічого не відчуваєте, тому ми можемо повторити цей тест до тих пір, поки не з'явиться у нас печія. Тобто наступний день ми приймаємо 2 таблетки, 3 таблетки, 4 таблетки, там 5 таблеток. І, наприклад, там на 5 таблетках у нас вже виникла печія. І ми прибираємо одну, тобто 4 приймаємо кожен раз, коли ми будемо вживати білки. Тому що якщо ми не будемо цього робити, білки не будуть нормально перетравлюватися. І це буде тягнути ще більше оці процеси порушення, що в нас буде запалення в кишківнику, у нас буде порушуватися мікробіом, у нас не буде засвоюватися білки, у нас буде низький білок і у нас буде низьке залізо. Сподіваюсь, що ви зрозуміли. І якщо у вас є болі, то дивіться, ну, фіброгастроскопія дуже часто призначається без бажаних рекомендацій. Тому що людина може просто нервувати і їй страшно, хоче подивитися, що там в шлунку, і дуже часто буває так, що тут просто якийсь запальний процес. Звичайно, якщо у вас в анамнезі в родичів є виразкова хвороба, або у вас є в стулі кров, ви бачите по аналізам анемію, то, звичайно, що потрібно зробити фіброгастродуоденоскопію, подивитися, як виглядає ваш шлунок та 12-пала кишка. Або ми можемо просто діагностувати гастрит, по тому що у нас є низький білок, низький ферритин, у нас є здуття, у нас є закрепи, і це найчастіші ознаки того, що є гастрит. Що ми можемо зробити по харчуванню? Я завжди рекомендую прибрати запальні продукти, тому що нам важливо, щоб у нас прибралось запалення. Тобто це ми прибираємо молочку, глютен і цукор. Це наша класична трійця. Далі що? Ми прибираємо якусь грубу їжу. На перших порах краще прибрати овочі сирі. І якщо у вас прям гостра фаза, то, звичайно, ми прибираємо повністю. Якщо ви відчуваєте, що вже нормально, вже болі зменшилися, то що ми робимо? Ми просто залишаємо приготовлені овочі, такі як, наприклад, там кабачок, достатньо легкий овоч, це може бути там морква варена, буряк, гарбуз, отакі корніплоди ми можемо залишати. Ми залишаємо каші. Я не раджу їсти там манку, яку радять, я не раджу їсти вівсянку, тому що це запальні каші. Краще ви робіть так, ви можете рис дуже сильно переварити, або ви можете дуже сильно переварити гречку, і тоді вона буде м'яка. Можна трошечки картоплі теж такої перетравленої, перевареної, але оця вівсянка, оця манка – це дуже погана історія, тому ми це прибираємо. Що у нас залишається? Горіхи, насіння також ми на перший період, поки є запальний процес, прибираємо, але у майбутньому, звичайно, ми можемо їх залишати. Пам'ятаємо, що ми можемо довготривалий час приймати кисіль з льону, або ми можемо, що ми можемо робити? Якісь фрукти також солодкі в обмеженій кількості. Дивіться по самопочуттю. Ви повинні орієнтуватися на свої відчуття. Якщо у вас є потреба в підтримці і ви хочете розібратися з вашими аналізами, ви хочете отримати кваліфікаційну допомогу, які там вам вітаміни потрібні, не потрібні, залікувати ваші проблеми хронічні, якщо у вас є аутоімунні захворювання, то я запрошую вас приєднатися на мою програму з супровідом або на персональну консультацію. І ми разом все це будемо розбирати, я буду вас контролювати, вести. Це така підтримка, і ви разом зі мною зможете зрозуміти, що таке насправді здорове харчування, як правильно харчуватися, що треба, які БАДи приймати. Можливо, вам не потрібно прибирати ваші улюблені страви. Ми все це робимо разом в такій прикольній, класній, легкій такій обстановці. Це не про лікаря, знаєте, який призначив вам препарати і потім вас налякав, знаєте, а вони так інколи щось кажуть таке, там, у вас дуже там небезпечна ситуація. Ну, реально, щось так лякають. Я працюю зовсім в інших методах і способах, коли ми прям кайфуємо від процесу, і тоді ми зменшуємо рівень стресу, ми отримуємо більше задоволення, тому що проблеми з шлунково-кишковим трактом дуже часто пов'язані саме з такою переемоційністю, коли у нас реально є такі відчуття стресу, депресії, тривожності. Все це ми можемо вирішити, пропрацювавши наші проблеми з шлунково-кишковим трактом. Тому що, пропрацювавши проблему, наприклад, з шлунком, підшлунковою, жовчним, наш кишківник, він відновлюється. А якщо у нас відновлюється кишківник, це робота з нашим мікробіомом, це вводити в ремісію ваші аутоімунні захворювання, хронічні захворювання, ваша нервова система, вона просто так розслабляється, і ви кайфуєте від життя, і ми можемо це зробити разом. Тож я запрошую вас приєднатися. Також обов'язково підписуйтесь на мій інстаграм, підписуйтесь на мій телеграм і підписуйтесь, звичайно, на мій ютуб. Задавайте питання, які вам цікаво дізнатися в коментарях. Я буду рада відповісти. І до нових зустрічей вже в нових відео.